Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури.
Воно про смачну ягідку, а про яку ви зараз дізнаєтесь, коли ми пограємо у гру, що було спочатку, а що було потім. Перед вами шість картинок. Потрібно поставити, що було спочатку, а що було потім, цифрами від 1 до 6. Спочатку була кісточка, її посадили у землю. Потім почав проростати паросток. Далі на паростку почали з'являтися листочки. Потім він став маленьким деревцем. Далі на дереві почали з'являтися квіточки, аж потім тільки ягідки. Ви здогадались? Це вишня. Тож наше оповідання буде про вишню. Сідайте зручненько та слухайте. У садочку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся: "Дідусю, де взялась ця маленька вишенька?" "З кісточки виросла", відповів дідусь. "То це донька старої вишні?" "Так, донька. А внучка у старої вишні буде?" "Буде, Олесю", відповів дідусь. "Якщо ти викохаєш оцю маленьку, діждешся з неї маленьких ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки її виросте внучка старої вишні". Олесь задумався. "Я вирощу внучку старої вишні", сказав Олесь. Де ж взялась ця маленька вишенька? А що дідусь відповів йому? Все вірно, він відповів, що вона з кісточки виросла. А чим закінчилось оповідання? Так, хлопчик Олесь також захотів виростити маленьке деревце, вишеньку, яке буде внучкою для старої вишні. Дітки, скажіть, хто написав оповідання? Яка назва його? Про що це оповідання? Молодці. Дякую за увагу. До побачення.